Сьогодні в мене стрітенська паляниця, хліб як символ щедрот, якими обдаровує нас Господь, а квіти, якими прикрашаю, є символом світла, народженням нового. За біблійними писаннями Симеон Богоприємець, зустрівши біля храму Діву Марію з малим Ісусом, взяв малюка на руки, підняв над головою і проголосив Спасителем людського роду. Господь є світло, а світло завжди породжує життя, дає початок чистому і новому, сонце перемагає холод, зігріває скривджені душі, дає надію в завтрашньому дні. На Спаса печемо спасівську паляницю, маково-медові коржі, на Різдво печемо книші, а на Стрітення я печу стрітенську паляницю. Хліб, з яким людина починає земне життя, і квіти від тепла і сонця та щедрої землі. Рецепт, за яким печу цю паляницю, я дала в описі, а детально у відео покажу вам ідею оформлення. Для того, аби декор кріпився до поверхні, тісто добре змащую оливковою олією. Це забезпечує додатково яскравий сонячний колір. Ось така картина в мене сьогодні. І кожного разу вона інша, все залежить від фантазії, іноді від ідей в інтернеті. Саме ж тісто смачне, пористе, хоч і пісне, чудово смакує як самостійна випічка. Тож нехай ця ідея прийде до всіх, кому вона сподобалася. А ми, повернувшись з храму, приносимо освячені стрітенські воскові свічки, які оберігатимуть домівки від біди, нещасть та громовиць, а на столі нехай чекає такий красень хліб, і ми з вдячністю Господу за все, що маємо сьогодні, зможемо відрізати шматочок і посмакувати, хоч і як буде шкода зруйнувати таку їстівну картину. Всім бажаю віри в серці, світлого розуму і мудрості. Хоч ці чесноти даються нелегко, Господь наділив нас ними сповна. А з вами, як завжди, була Кухня як Релакс. Мирного неба вам над головою та трохи тепла в душі.